Добрий день, дітки! Рада вітати вас на уроці технологій. Сьогодні ми плетемо браслет Шамбала в техніці макраме. Перш ніж розпочати роботу, я хочу вам трішечки розповісти історію цього браслету. Це браслет з різнокольорових та однакових за кольором намистин або каменів, скріплених між собою особливим плетінням міцного шнура. Оригінальний браслет Шамбала виготовляється із натуральних каменів. Такі браслети стали популярними кілька років тому, і зараз вони в числі самих модних та стильних прикрас. Для створення браслетів використовують природні камені, відомі своїми цілющими властивостями і енергетичною міцю. Звичайно, ми з вами будемо ці камені замінювати звичайними бусинами. А в майбутньому, коли ви навчитеся гарно плести браслети, ви зможете по своєму гороскопу подивитися, який саме камінь вам підходить, і сплести цей браслет оберіг для себе чи своїх рідних. Звідки ж прикраса отримала таку незвичайну назву? За переказами, країна Шамбала знаходиться в Тибетських горах, про існування якої багато хто чув, але ніхто її не бачив. Ця благословена земля наповнювала людей спокоєм, радістю і гармонією. Колись незвичайний браслет Шамбала дозволялось носити тільки людям, які досягли душевної рівноваги. В наш час вони доступні всім без винятку, і хоча сучасні браслети не володіють тією магічною силою, яка була властива стародавнім амулетам, але в них також укладений глибокий сенс та мудрість. Тож ми розпочинаємо. Зараз підготуйте, будь ласка, що нам для уроку потрібно. Шнур, з якого ми будемо плести, шнур, бусини, ось вони в мене, бусини, скотч, ножиці і е, е, запальничка. Зараз розпочинаємо плести. Що для чого я вам все розповім. Тепер дивіться. Е, перш ніж розпочинати плести, ми повинні визначити, скільки саме шнура нам потрібно. Е, буде два відрізка шнура. Основний, той, що на основі якого буде плестися весь браслет. Дивіться, він повинен обхвачувати, ось обхвачуєте вашу ручку. І дивіться, ну, більше залиште, краще ми потім зріжемо, ніж вам не вистачить. Ну, ось такий десь відрізочок. Я заміряла десь в районі сорок-сорок п'ять сантиметрів, але ж у мене ручка більше, ніж у вас, так? Ось це в нас буде основна нитка. Що я роблю? Бачите, шнурочок тріпається, розтрьопується, і ми отак запальничкою його і пальчиками, бачите, він як іголочка стає гостренький. Це в нас основна нитка, а ще нам потрібна буде робоча нитка. Робоча нитка в нас повинна бути довжиною, ну, до метра, нехай у вас там буде вісімдесят сантиметрів, наприклад. Я зараз собі заміряю.
Ну, це десь, десь ось так. І також цю ниточку потрібно, потрібно нам пришмалити. Так, з цієї сторони в мене вже пришмалено. Тепер що ми робимо з вами далі? Нам потрібно оцю робочу ниточку закріпити, діти. Трішки підніму вище камеру. Нам потрібно з вами її закріпити. Ми беремо скотч. Так, є. Тепер дивіться, не на самому краю шнурочка ми з вами закріплюємо його, а десь на відстані, ну, хоча б там до десяти сантиметрів. Тобто ми залишаємо собі і ось так закріплюємо нашу робочу ниточку. Ось. Тепер нам потрібно на цю ниточку нанизати бусини саме в тому порядку, в якому ви хочете. Я хочу, а, забула вам розповісти, обов'язково шамбала має мінімум дев'ять бусин. дев'ять – це число символічне, воно символізує дев'ять небесних тіл, і кожен з них впливає на долю людини. Тому дві бусини ми залишаємо, ось, дивіться, дві бусини ми залишаємо на наші краї, так, шнурочка, і в нас залишається сім бусин. Я зараз викладу сім бусин в тому порядку, в якому я хочу їх бачити на браслеті. Так, ну, тікають від мене вони. Ось. Ось сім бусин. Тепер ми повинні в цьому ж порядку нанизати наші бусини на, бачите, тут погано запаяла, і в мене вона пласка вийшла. Треба в, в вигляді голочки спаяти свою. Ось. Будьте обережні з запальничкою, не забувайте про техніку безпеки. Один, два, три, чотири. І тут п'ять, шість.
І сім. Ось сім бусин, але ми їх поки що опускаємо вниз. Тепер беремо той відрізок, який ви відрізали, там вісімдесят сантиметрів чи метр. Ми повинні його скласти рівно вдвоє. Рівняємо наші краї, ось вони. І тепер ось так дивимося, де в нас серединка. Зав'язуємо тут вузлик. Так, зав'язуємо тут вузлик, щоб він був якраз, щоб він був якраз посерединці. Для чого, зараз побачите. Тепер ми продіваємо нашу робочу ниточку із бусинами, продіваємо і зав'язуємо цю нашу робочу нитку на основній. Звичайним вузлом, діти, ось так. Щоб саме оці, оці дві ниточки, вони були у нас рівненькі. Тепер що ми робимо? Ми повинні зараз, давайте почнемо з лівої ниточки, без різниці, з якої починати, я почну з лівої. Тепер дивіться, ми ліву ниточку кладемо поверх нашої основної нитки. Праву ми продіваємо під цими двома ниточками, бачите? І зав'язуємо вузлик. Вузлики зав'язуємо міцно. Тепер навпаки, наша права ниточка лягає поверх нашої робочої ниточки, а ліва в нас проходить під оцим ось хрестиком. Ось в цю цей проміжок. Так. Тепер знову ліва зверху лягає, а нижня проходить під двома. І витягуємо. Тепер дивіться, якщо ви, можливо, відволіклися і е, ненароком забули, якою ви останньою ниточкою, їх потрібно класти по черзі. Якщо ви ненароком забули, яку останню ниточку ви клали зверху, то дивитеся на ваші оці вузлики. Бачите, ось така петелька горбочок. Це означає, що зараз ви повинні працювати саме, саме правою ниточкою. Значить, ми праву ниточку кладемо зверху, а ліву продіваємо під двома ниточками. Так.
Тепер навпаки ліва. Ми так повинні зробити, ну, давайте сім вузликів. Ось такі вузлики. Робочу, ой, основну ниточку натягуємо, так буде зручніше. Так, тепер права лягає зверху, ліва під низом. Тепер ліва зверху. Так, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. О, це в нас буде останнє. сім. Натягуємо основну нитку. Ось так. Зробили сім вузликів. Тепер ми беремо і підтягуємо першу бусину. І плетемо так, начебто її немає. Дивимося, ось горбинка, бачите, значить, ми кладемо праву, праву ниточку, правий шнурочок зверху, а лівий проходить під обома. Так ми робимо два вузлика. Раз. Тепер ось горбинка, бачите? Просовуємо під двома. Затягуємо добре. Підтягуємо слідуючу бусинку. Так само ось горбинка, видно, так? Права зверху, нижня під низом. Один і два. Так ми повинні обплести кожну бусину. Слідуючу підтягуємо. І так само дивимося, горбинка справа, значить праву підтягуємо. Так доплітаємо всі наші бусини, діти. Ось я доплітаю останню бусину. Так, права зверху, ліва під низом. Тепер ліва зверху, права під низом. Ой, ліва зверху. Давай, давай. Ось так. Так, це дві ми проплели. Пам'ятаєте, ми тут плели сім. Тобто нам зараз треба, потрібно ще доплести п'ять вузликів. Доплітаємо один, Один, два, два, три, робочу ниточку натягуємо, чотири і п'ять. Дивимося вузлик зверху, значить права у нас поверху йде, а ліва під низом. Ось ми доплели. Так, тепер отклеїмо наш скотч, затягуємо хорошо вузлик. Тепер дивіться, нам потрібно порівняти, чи в нас однакова кількість проплетених. Дивіться, ну, майже-майже, так? Я думаю, однаково. Тепер дивіться, у нас є верх нашого браслета, а є низ нашого браслета, так? Виворітня сторона. Вони зараз ідентичні. Но я хочу заховати, зараз нам потрібно закінчити плетіння оце. Зав'язати вузлик, він буде грубо виглядати, буде заважати, колоти. Тому ми зараз відрізаємо зайвий шнурочок, залишаємо десь пів, ну там, не знаю, <laughs> п'ять міліметрів. Тепер ми швиденько беремо, поки в нас не розпустилось, бачите, ось у мене шнурочок. Ми беремо його, підпалюємо і нігтиком завертаємо ось так. І знову ж таки тут обрізаємо. Так, хорошо, хорошо підтягнути потрібно. Так, обрізаємо, десь залишаємо п'ять міліметрів і завертаємо його всерединку. Якщо він з першого разу не припаявся, ми його можемо зробити ось так. Ось. Це у нас буде середній, а зверху, ось бачите, воно гарно, акуратно у нас вийшло. Тепер нам потрібно зробити замочок, діти. Дивіться, у нас є з вами одна довша сторона, одна коротша. Бачите? Ось.
Ми зараз беремо та, що у нас довша сторона. Ми зробимо зараз замочок. Ось такий, дивіться, замочок. Він може, бачите, ним можна регулювати на різну ручку, на різну ширину руки. Ось. Нам потрібно зараз зробити ось такий замочок. Тепер що ми робимо? Коротшу ниточку беремо у праву ручку, а дліншу, длінший шнурочок, я вибачаюсь, ось у мене оцей длінший. Тепер беремо, робимо ось таку петельку і кладемо його на шнурочок. Ось так, петелька, бачите? Ось із петельки робоча ниточка, краєшек. Ось він, бачите? Ще раз покажу. Ось одна робоча ниточка, а ось друга. Ми їх зараз отак кладемо один на один. Бачите, я петельку зробила майже з самого краєшку біля того, де наш браслетик закінчив, закінчили ми його плести. І зараз ми беремо і обплітаємо три рази, один, плетем, е, обплітаємо у напрямку нашої петельки, два, три і просовуємо через петельку нашу ниточку. Тягнемо її і тепер за оцей кінчик стягуємо. Зараз. Ось він уже їздить, ця робоча ниточка, бачите? Ось. У нас вузлик вийшов. Бачите? Я можу ще раз показати. Давайте ще раз покажу. Коли ви бусинки вже одягне, одягнемо на ці, на наші ниточки, то вже потім не розв'яжете їх. Браслет цей. Зараз я розв'яжу і ще раз вам покажу. Так, дві ниточки, коротша і довша. Якщо дві однакові, то без різниці якою плести. Ми беремо та, що довша, робимо петельку, ось таку, і кладемо цю петельку на другу ниточку. І обплітаємо цю петельку один, два, три і просовуємо через петельку нашу ниточку. Ось так. І тягнемо з цієї сторони. О, Давайте перевіримо, чи їздить наша. Їзде. Бачите, можна регулювати. Тепер нам потрібно на оці кінчики одягнути наші бусини. Одягаємо. Також зав'язуємо петельки. Але ці петельки, діти, також можуть розв'язатися. Щоб вони не розв'язалися, ми зараз візьмемо, ми зараз візьмемо і підпалимо, щоб вони не роз, не розпустилися і не розв'язалися в нас ніколи. Так, і нігтиком ось так, бачите, як акуратно вийшло. Так, слідуюче. Ось, одягаємо бусину, також зав'язуємо петельку. Зав'язали, обрізали, затягуйте добре, обрізаємо і пришмалюємо нігтиком ось так. Трішечки торчить, я ще хочу пришмалити його. Ось так. Ось як акуратно вийшло, бачите? О, і наш браслет тепер регулюється від самого коротенького до більш довгого. Браслет Шамбала носиться обов'язково на правій руці. Відкрили, скільки вам потрібно, а потім тримаєте і затягуєте стільки, скільки вам потрібно. Ось таку красу ми з вами сьогодні зробили. Бажаю всім, щоб у вас теж вийшло. Дякую всім за увагу, дітки. Буду, буду дуже рада вас бачити на наступних своїх уроках. До нових зустрічей!